Шановні перевізники, так як система viaTOLL в Польщі переходить на e-Toll, рекомендуємо вам універсальні пристрої, які покривають вже 11 країн, Польщу в тому числі. Якщо ж ви ще не маєте пристроїв, а їхати вже необхідно, пропонуємо вам як тимчасову альтернативу оплату дорожніх зборів за допомогою e-Toll додатку, адже ми розуміємо, транспорт має їхати. Отже, для того, щоб користуватися e-Toll додатком, необхідно зареєструвати вашу компанію в системі e-Toll. Заходимо на сайт e-Toll System і натискаємо Sign into OKO. Перші два пункти розраховані на внутрішнього перевізника, резидента мається на увазі. Нам потрібен третій. Натискаємо. Так як у нас з вами аккаунту спочатку немає, натискаємо No Account Sign Up і тут необхідно зареєструватися. Тут вводимо одразу нашу країну. Далі необхідну адресу, вводимо наші дані, вибираємо паспорт і вибираємо номер, вводимо номер паспорту і натискаємо Next. Нам був відправлений Verification код, його необхідно скопіювати і ввести ось в це поле. Далі необхідно придумати пароль, має складатися мінімум з 8 знаків. Серед них це літери, цифри, мінімум один символ. Літери мають бути мінімум одна велика, мінімум одна маленька. Отже, вводимо якийсь певний пароль. Так, і тут повторюємо цей пароль. Натискаємо Sign Up. Перевіряємо дані, все окей, натискаємо Next. Далі реєструємо приватну особу чи бізнес. В нашому випадку бізнес. Бізнес, знову наші дані. Далі Company Detail. Вибираємо Ukraine.
Так, в самому низу. Далі наш IPN номер. Натискаємо Company Name, назву компанії. Далі наші дані, де зареєстрована компанія. Вибираємо метод зв'язку з нами, email. Вводимо телефон контактний і натискаємо Next. Далі додаємо List of Authorization. Авторизація — це в даному випадку необхідно додати підписантів, тобто директора. Це може бути якась довіреність, наприклад. От я собі додаю довіреність. Далі необхідно <clears throat> додати реєстраційні документи компанії, наприклад, витяг або свідоцтво держреєстрації. Натискаємо Next. В даному розділі ми погоджуємося з тим, що будемо отримувати певну інформацію від e-Toll, нажимаємо Approve. Далі тут ми можемо подивитися наш номер компанії в даному ресурсі e-Toll. Це є номер нашого контракту. В даному випадку його необхідно собі зберегти, тому що цей номер не надсилається на пошту, відповідно, краще його скопіювати. Після того, як компанія вже зареєстрована, необхідно перейти до кабінету і продовжити налаштування. В даному випадку ми бачимо, що наша компанія вже зареєстрована. Натискаємо і бачимо деталі нашого аккаунту. В цьому аккаунті є декілька закладок. Billing account – це наші рахунки, зворотній зв'язок з службою e-Toll, Vehicles – тут буде перелік наших автомобілів, OBE – перелік пристроїв, можна прокалькулювати маршрут і управління нашим аккаунтом. Отже, почнемо з того, що ми створимо розрахунковий аккаунт. Тут вже один з них є, я вам покажу, як створюється новий. Create Billing Account натискаємо, називаємо якимось чином його, неважливо як, так як вам захочеться.
Далі вибираємо, краще вибирати Same as Business Personal Address. Воно тоді автоматично заповнить всі дані, які ми вже, в принципі, з вами вносили. Натискаємо Agree to Note. Це для того, щоб отримати інвойси на електронну пошту. Так само вибираємо Contact Details Same as Business. Відповідно, воно також автоматично внесе наші з вами дані. І натискаємо Add. Додаємо. Відповідно, ми створили новий розрахунковий аккаунт BA2 і його номер. Наступне, що нам необхідно зробити, це внести автомобілі. Внесемо один з них. Натискаємо Add Vehicle to Account. Вибираємо, до якого аккаунту ми хочемо прив'язати це авто. В даному випадку вибираємо BA2, той, який ми з вами тільки що створили. І натискаємо Next. Select Country. Вибираємо Україну, Ukraine. Есть. Вносимо номер авто і натискаємо Next. Тут ми вносимо деталі по авто. Make – це назва автомобіля, назва марки автомобіля, наприклад, Volvo. І вносимо модель, наприклад, FH16. Залишаємо Україну. І тут нам необхідно додати скан-копію техпаспорта автомобіля в PDF форматі. Вибираємо скан-копію і натискаємо Next. Далі тут питають, чи в нашому авто більше 9 місць разом з водієм. Кажемо ні, так як у нас не автобус. Далі вибираємо максимально допустиму вагу згідно вашого техпаспорту і натискаємо Next. Далі вибираємо рік випуску авто і євроклас емісії. Для підтвердження єврокласу емісії нам необхідно вибрати інший документ, а тобто сертифікат, заводський сертифікат євроемісії. І вибираємо заводський сертифікат, також в PDF форматі.
Натискаємо Next. Як бачимо, наше авто створено, є його номер, є його ваговий клас і євроклас. Також розцінки конкретно для даних параметрів. Якщо ми зайдемо в закладку Vehicles, то ми побачимо, що дане авто присутнє в закладці і у нього поки що відсутнє OBE, OBU не підв'язано. Для того, щоб далі підв'язати OBU, нам спочатку необхідно внести гроші на рахунок. Повертаємося до нашого billing аккаунту, вибираємо наш BA2 аккаунт і натискаємо Financing. Поки що доступний тільки передоплатний вид оплати. Натискаємо і вибираємо знову ж таки BA2 і натискаємо Next. Тут можна вибрати суму для поповнення. Мінімальна це 20 злотих. Вибираємо, наприклад, 20 злотих і натискаємо Pay. Підтверджуємо. Нас викидає на вікно <clears throat> можливих варіантів оплати. Вибираємо кредитну карту. Продовжить платеж 20 злотих. І тут нам необхідно внести дані нашої карти. Після того, як ви ввели дані карти і натиснули «Оплатити», вас перекине на дану сторінку. На даній сторінці вас питають, чи хочете ви використовувати дану карту для автоматичного поповнення балансу. І тут можна вибрати Yes, потім вибрати, наприклад, 20. Це значить, що при досягненні менше ніж 20 злотих ваш аккаунт буде поповнено на, наприклад, 50 злотих або іншу суму, яку ви вкажете. Або натискаєте No, і тоді автоматично нічого поповнюватись не буде. Але пам'ятайте, що при незадовільному балансі можливі неоплати доріг, що може призвести до штрафів. Натискаємо Next. Prepayment зроблено в розмірі 20 злотих, і даний аккаунт тепер є активним. Перейшовши на закладку Billing Account, ми бачимо, що наш аккаунт є активним і у нього на балансі 20 злотих. І до нього прив'язано одне авто. Якщо ми на нього натиснемо, ми бачимо, що даний аккаунт має також статус і є ось отут, наприклад, автомобіль. Можна одразу додати ще автомобіль, якщо необхідно.
Тепер нам необхідно додати OBU до нашого аккаунту. Натискаємо OBU, натискаємо Додати. І необхідно внести ідентифікаційний код, який вам має повідомити ваш водій після того, коли він скачає додаток e-Toll з Apple Store або Play Market. Посилання на дані додатки ви зможете також побачити під цим відео. В моєму випадку я вже маю даний ідентифікаційний код, виглядає він ось таким чином. Вибираємо і натискаємо Додати. Система ідентифікує даний пристрій як валідний. І тепер ми можемо перейти на закладку з пристроями, побачити, що він з'явився. Добре. Тепер нам необхідно цей пристрій додати до автомобіля. Заходимо на закладку Vehicles і додаємо OBU. Вибираємо наш OBU і натискаємо Assign. Переходимо на OBU і активуємо даний OBU. Есть. Activate. Підтверджуємо. Тепер, якщо ми зайдемо на Vehicle, ми бачимо, що даний авто має при собі ось цей OBU. Водій, в свою чергу, на своєму пристрої побачить, що вийде таке повідомлення, яке буде говорити: призначено транспортний засіб. У вашому пристрої успішно зареєстровано новий автомобіль. Отже, ми з вами проробили повністю цикл від створення аккаунту до внесення автомобіля, внесення пристрою, приєднання автомобіля до пристрою. І, власне, в принципі, даний автомобіль вже готовий, майже готовий для оплати дорожніх зборів по Польщі. Треба звернути увагу на те, що в аккаунті, в статусі поки що сказано Not Confirmed. Необхідно при першому ж рейсі до Польщі під'їхати в пункти обслуговування e-Toll і повідомити їм номер вашого аккаунту, який ми з вами зберігали на початку.
Якщо ви раптом не зберігли собі даний номер аккаунту, ви можете його знайти в даній стрічці. Саме тут вказується, що це є ваш аккаунт. Дуже сподіваюся, що дане відео допоможе вам простіше працювати в даній системі. В разі виникнення питань звертайтеся до нашої команди на екстрену лінію, на службу підтримки. Дякую за увагу!